Ховала від росіян український прапор та співала народні пісні під час окупації. У День української державності ми розказуємо історії справжніх патріотів. Серед них і Валентина Загоруйко з Харківщини. Жінка вимушено евакуювалася з рідної Петропавлівки та мріє повернутися додому після перемоги. Більше про її історію Катерина Космарова розкаже.
Майже рік тому пані Валентина евакуювалася до цього харківського гуртожитку. Рідна Петропавлівка у Куп'янському районі нині на лінії фронту. Про село жінці нагадує прапор, який захисники розписали, коли вигнали окупантів.
Ми забрали цей прапор, зложили і уїжджали, і саме там, де, необході... де наші вещи саме необхідні, і привезли його сюди.
Наші оборонці називали пані Валентину ненькою, бо вона і прихистить, і смачно нагодує. Хоча й сама доглядала трьох онучок. На цих світлинах перші дні вторгнення. Діти ховаються від обстрілів. Згодом дівчатка виїхали за кордон. Зараз вони в безпеці та весь час мріють повернутися додому.
Що тобі на день рождения в марту пройшло тридцятого марта? А вона, бабушка, мені вишиванку привези.
Саму жінку вивозили з-під обстрілів вже після окупації.
А чого бабушка не хоче їхати?
Валентина працювала кухаркою на свинофермі.
Скільки у вас людей?
Пригадує той день, коли окупанти захопили Петропавлівку.
Мию, наспівую. Раз отак за шиворот. На виход. Я розвертаюся, в мене автомат під тим стоїть. Це росіяни зайшли. Отак нас всіх посередині, отак ми. Хто сидить, хто стоїть, і вони отак по кругу з автоматами над нами стоять.
У молодості жінка служила кухаркою у війську. Старший син унаслідував приклад матері і вступив до окремої президентської бригади. Задля цього навіть повернувся до України з Канади і тепер служить бойовим медиком.
Те дитина, те жінка. У вас це було ма, а хто буде захищати, як не я? Чого тебе хтось должен захищати? Я приїхав, я тебе, діда, буду захищати, я свою землю буду захищати.
Під час окупації пані Валентина ретельно берегла світлини, прапор та форму, свою та синову. Схованка зі спогадами так і залишилася у Петропавлівці.
Думаю, Господі, як зайдуть, ми галопом їх палить, викидать. Ні, треба берегти. Спочатку в пергамент, тоді в пищеву пленку, а тоді в кульок зірвали в кухні поли, доску. І туди положили, так накрили, дорожку кинули. Вчора позвонили, сказали, прильот був у дворі, чи воно ціле там, чи рознесло.
Дім жінки у Петропавлівці окупанти розбили першим.
А в мене пікінес Жорік, такий був хороший. І я йду, він мені поперед ногами, поперед ногами в хату не дає зайти. І я з ним поки пограла, от нахилилась тільки з ними гратися. Такий удар якийсь, я не поняла, що воно случилось. В нього, дивлюсь, уже кров тече. Коротше, він мене спас.
Того дня загинув брат Валентини. Чоловік їхав на велосипеді, коли у нього влучив уламок снаряду.
Я перевозю вещи тут від себе до батька, а тут мені останавливають. Кажуть, Альошка мертвий лежить, брат твій. А тут грохоче, тут той під пулями хлопці молодці зробили якось той гроб сусіді, ну такі, що були, позбирали. Він на полу, на землі лежав.
Ворог весь час бив по селу. Люди з розбитих хат переїжджали до родичів і сусідів. Пані Валентина також оселилась у батьківському домі, а разом з нею туди переїхали іще чотири родини.
Три Б Т Р і один танк. І в батька за двором розвертаються, оце танка дуло. Якраз отак у вікно. На контакт я не виходила через забор, через калітку. Мол, так і так, давайте ми подивимося. Кажу, до свидання, я вас не приглашала. Все, кажу, в мене закрито. І вила біля калітки.
Під час окупації жінка не боялася співати народні українські пісні.
Сусідка прийде, вона така в мене молодець, як бандитка. Прийде, каже, та пішли вони валь на, давай українські наші співати.
Зізнається, надії повернутися до рідної Петропавлівки майже не залишилось, бо село розбите. Хоча мріє, що його відбудують, а вона разом з сусідкою відкриє власне українське кафе. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».